Всім привіт! Легендарний трактор Т сімдесят чотири. Легенда завода Х Т З. Можуть сказати, що ні, ну це перший мій трактор, на якому працював, який, на якому перший раз сів за рычаги. В такому стані трактора, я не думаю, що є в Ютубі і взагалі, чи вони вже десь є. Є там, я дивився, але тут стан, навіть рів, оригінальні коврики в дорожки. На дор... От, бачите? Рідні поліки, трактор вісімдесят третього року, народ. Бачите? Бачите? Акумуляторний ящичок. Заводський. А запах, як той казав, смак дитинства. Гусянка нульц. Зірочки, бачите самі. Ходовка, балансіри, направляючі, защитки тут. Все як двигун не красився. Трактор сам покрасився, двигун ні. Двигун тут ідеальний. Ідеальний. Трактор продається. Е, ціна дешевше за китайця. Ну, для оранки цей трактор буде робити. Може, є колекціонери, бо аж жалко таким працювати. <laughs> Бачите, гусяночки. Ну, все, гусінь е, його рідна, саудеповська. Ох, я на таким тракторі всім давав колись життя, народ. Він заводиться, ну, трактор ви бачите стан. Стан. От як натягався речагів цілий день над цим колись, то якби когось погладив, то б нормально м'язи вкачував. <laughs> Кондиціонер. Ну це ж, бачите, ящичок, все тут. Шильдики, все. Все, народ, лиш їду на, на асфальті, в'їхав. Хах і повишену кланц, і пішло на повишену. І лиш переключив. Трета. Перша сюди. Ну, щоб ви розуміли, цей трактор у дуже хорошому технічному стані. І хто його колись купить, а він продасться по-любому, бо ціна адекватна. Ну, конкретно не скажу, я лишу номер в описі власника даного трактора. Бо я зараз скажу одну, а потім подзвонять, щоб не було спорченого телефона. Навіска стоїть, циліндр, як ви бачите, ці болти тут. Тут ще це все заводське. Ну, кажу, трактор, масльоночки, тут все, все культурно, бачите? Тут все, все, що можна було, як ви бачите, дивіться, які болти стоять. Не якесь лівандос. Тут культурно все. Гусяночки, капотик.
Тут, ну, як з конвеєра трактор. Там е, хлопці, які, може, дивляться, вони колись питали, що історія з цим трактором. Він є, все, от він. Ну він просто був розібраний повністю. Коробки тімки не стоя. Все, що можна було по підшипникам. Ну, він перебрався. Бачите, з душою трактор. Тут уложена душа. І людина його продає. А хто його купить, не пожаліє. І буде, ну як не пожаліє? Це таке, бо тяжко, не всі будуть на Т сімдесят чотири робити. Це не Джон Дір. Але такий тракторець для дома буде прекрасний. Грузи. Ну, все як ви бачите. Заводити я його не буду, бо він заводиться, народ. Ну, хто схоче, кому цікаво, лишу номер в описі, подзвонили до людини. Цікаво, приїхали, завели, воно все працює, все. Красота, по красоті. У трактору уложено просто душу. Вроді би такий маленький, але він мені такий любий, що ці Джон Дір, на яких я <laughs> працюю, класи, це все туфта. А це, знаєте, трактор з душою. Тут уложена душа, і тому я кажу, я кину номер в описі і будете телефонувати. Він заводиться вже. Сьогодні він може йти чіпляти плуг, культиватор без різниці. Бульдозер немає, бо балки нема. Але це, ну, іде і працює. Це просто історія, і не всі це поймуть. Бо є різні типи людей, різні категорії. Хтось любить машини, хтось, ну ми любимо трактора і такі, знаєте, ностальгія. Рычажки, все як має бути. Салончик, кожаний салон, все, кондейшн. <laughs> Все працює, народ. Красота. Тому за детальну інформацію ще ці ограничитель, коли гусянка вже башмаки треба коротати. Тут ограничитель, він центральний доходить, цей центральний, я вже по плугові <laughs> говорю, по коліно ось. Оська це доходить, воно вже от ограничення це є. Так що, народ, отаке життя. Це ці трактори підняли не одну тисячу гектар землі і цілини. Ностальгія. Трос, тросі, шторки, ну, все тут, тут нема що. Так що таке. Номер лишу в описі, за детальну інформацію будете дзвонити до власника. Хто купить собі, буде мати хороший тракторець. Як для оранки, для культивації, все. Гусінь, тут ходова, нема проблем, нова, бачите самі, хто розуміє, хто в темі. А хто не розуміє, той не розуміє. Ну тако. Якось так.